Ось ми тут уже. Сіренька, рябенька, чорненька, димок. Ще всіх нема, ще мамки нема. Ось мамки оставили. Водичку ось налили, а димок іде на своє місце, треба йому коробочку туди брати. Він привик тут, іди, йди, димок, сюди. Тут водичку ми налили. На. О, будемо димка годувати тут.
Так, несу ще одну куди.
Сюди тут мамка прийде.
Хай посходить мамка.
Вона тут привикла їсти, вона прийде і вона сюди зразу підходить. Там коробочку теж налили водичку зелену. І тут нову поміняли, бо та вже замурзана. Ці котики тут їдять.
Приїхав, послав, так що.
І там ще два котики. Чорний. І ще ось один котик. Зараз ми йому дамо. А той там сидить, теж зараз дамо.